Хто не знає, це є дорога Трускавця на форельник
Славне місто Львів, сімнадцять москалів в Криївку завітали попухать.
Хата Рибака, де дуже смачна кухня, найближчий форельник до Трускавця.
Кожен той пацан, та й гасло партизан, промовив без акценту разів п'ять. І цього досить, бо ласкаво просимо, на вході весело, сказав Петро. Вони зайшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро.
Така криївочка є в колибі Східницькій, теж гарний форельник.
Криївка як рентген, сканує кожен ген і зразу визначає, хто ти є. Чи зрадник, чи герой, чи просто геморой, шукаєш на сідаліще своє. Ідентифікація, загрози нації і провокації, пролити кров. Свідомо йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Свербіли кулаки, насуплені такі, сиділи хлопці вже години три. Та хоч би хтось один з місцевих бедуїн за жирию поліз до пацанів, пішло поїхало, в щелепу вдихало, та досі приводу ще не було.
Як бачимо, Трускавецьке О Т Г теж ліс вивозить повним ходом, і явно це не погана деревина і не дрова.
Якого йшли туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро. Коли вже їхав дах, розвіяв весь напряг, завзятий наш поліський рок-н-рол. Були недовіри, набором драйву адреналін, зірвало клапани шторму і на підлозі ковролін. І хороводами, столами, сходами, дружньою юрбою дригати, стрибати понесло.
Як бачите, Prime Taxi по любій дорозі вас забирає.
Зарулюй теж туди, де сестри і брати за неньку можуть вивернуть нутро.
Дорога на завод мінеральних вод.
За неньку можуть вивернуть нутро.
Prime Taxi доставить вас будь-куди, в будь-який час.
За неньку можуть вивернуть нутро.
І забере, звичайно. Так що ласкаво просимо у хату рибака. Форельник на вулиці Помірецькій. Зараз заїжджаємо безпосередньо на його територію. Вудочки вам дають, наживку дають, гарно приготовляють, українська кухня і така природа з альтанками, з локацією.